Дякую всім тим, хто зараз на фронтах боронить нашу землю від загарбників і відстоює нашу незалежність.
Вам за те, що захищаєте нашу країну та наближаєте нас до перемоги.
Дякуємо кожному, хто приймає участь у боротьбі за визволення нашої країни. Дякуємо!
Дякую тобі за те, що захищаєш мене. Дякую тобі за те, що в моєму місті не йдуть бої. Дякую тобі за стійкість, мужність, відвагу. Будь сильним та сміливим, будь собою. В тебе вірять, тебе чекають, тобі безмежно вдячна.
Низький уклін кожному солдату за щирість і небайдужість до нашого народу, за віру у незалежність і свободу. Я вірю у щасливу і квітучу Україну. Дякую тобі, солдате.
Дорогі наші захисники, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність, гідність та недоторканність.
У вашу силу й славу ми віримо. Ви опора і радість у нас. Ви завжди виправдовуєте довіру. Любимо вас кожен день і годину. Дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте.